Вітаю всіх. Лелека. Їй ігрощі, а голубам істерика. Ані збираються вже. Вона собі прилетіла. І давай гулятися біля них. Так добре стояли голуби. Ну, партію я тільки підкинув, п'ятірочка була, ось вона вище. Ну, п'ятірочка, вона нічого з нею не сталося. Четвірку, правда, бачу, ну десь одне теж поряд було. А оцих що нових підкинув, о вітерець який подумав. Вітер у нас сьогодні, бачите,
який сильний. Південний вітер. Найменш мені, точніше моїм голубам подобається цей південний вітер.
Але трошечки щось хтось розбила, лелека розбила їх. Тут тільки що пара
десь тут було, була.
Не знаю, зараз будемо чекати їх, вони зараз будуть збиратися.
Шерханчик, що ти? Співрозмовник, все спілкується, щось розказує, ходить.
До нього звертаєшся, він завжди мурмав, мурмав. Ех, так добре стояли, і лелека.
Ну да ладно, маємо що маємо, вони, звичайно, будуть збиратися. А дехто вшився, я й не бачу їх. Верхні були вищі, і вони якби нічого ніяк.
Їх це вирішили вони, що їх це не стосується.
Ну, білий 32-й, він до верхніх, я в ньому не сумнівався. Це не він, це якогось я іншого темного спіймав. Щось вони трохи розійшлися. Ну, це
таким багато молоді зараз я кидаю всіх підряд, не розбираючи,
хто готовий, хто не готовий. Єдине, що я почав, цей політав непогано. Єдине, що я почав вже вибраковувати. Вчора 5 штучок я прибрав, бо мені не подобаються вже як карки такі. Два там щось вони слабенько розвиваються, вони з малку щось слабкі, слабкі були, я дивлюсь, вони ну дуже слабкі, коротше, я не став з ними мудохатись,
два прибрав, а три, ну прям такі якарі, що
я вже не маю терпіння з ними, кидаю. Ще от я придивлюсь, ви знаєте, я коли
Прибираю так от декілька якорів одразу, одразу картина інша, одразу. Тобто головне виявити оцих якорів. Вони, може, і непогані голуби були б, якщо б я там їх, не знаю, не з руки ганяв палкою, чим, ну, завозив, звичайно, це інша справа, але я не хочу. Я хочу, щоб у мене тільки залишалися голуби ті, котрі будуть з руки від голубника летіти, так от, із двору. Щоб вони летіли із двору, і тоді, да, тоді мене все це влаштовує. Я спілкувався з мисником на цей рахунок. Він каже, може,
там поганяєш їх взимку і все таке.
Та, може, і поганяв би, але в мене нема терпіння з ними. Якщо з 10 8 летять із двору, а 2 не летять, то це їх проблеми. І тоді мені ці голуби не потрібні. Якщо було б навпаки, з 10 8 не летіло, тоді б я б сказав, або в мене голуби такі, або підхід невірний до моїх голубів, треба там щось з ними по-іншому їх тренувати, годувати чи ще щось. Ну, зовсім іншу систему треба до них пристосовувати. Тоді я, да, можливо, щось там змінював би. А так я не хочу. Не хочу їх до себе змінювати.
Нехай вони вибраковуються. Ну, їх побільшало голубів, я дивлюсь, 5 внизу і 3 вгорі.
І 3 вгорі. 3 отут, їх трохи стягнуло. Ну, вітер сильний, і вони вже трохи втомилися.
Давно не було репортажів у мене. Та й польотів давно не було.
Це літо щось мені не дуже. Серпень якраз, коли я почав вже нормально їх, ну, більш-менш можливість у мене з'явилась фізична, маю на увазі по нозі. Фізично з'явилася їх поганяти, нема погод, зовсім у нас дуже жаркий
серпень був і нема погод. Серпень і зараз у нас не балує. Вже сьогодні у нас 25 серпня, до речі, я вітаю з
прийдешним, зі святом Незалежності України, незалежності нашої держави. Бути українцем, бути вільним. Також сьогодні свято шахтарів. У нас шахтарський регіон, я також вітаю шахтарів зі святом, з професійним сьогоднішнім. До речі, вчора ще був 24 серпня.
Ой, яке сьогодні? 26 сьогодні, я вибачаюсь. Сьогодні 26, 27, 27 сьогодні. Ой-ой-ой, щось я заплутався. Точно 27. День Незалежності був пару днів тому. Ну, нічого страшного, я все одно вітаю українців з прийдешнім. А сьогодні День Шахтаря. А вчора був День голубівника, 26 серпня. Кожен серпень. Остання субота серпня. Раз на рік День голубівника. Так ось, бачите, скільки у нас у 20-х числах наприкінці серпня свят. День Незалежності, День голубівника і День Шахтаря. Ну, звичайно, День Шахтаря не для всіх. Мало хто. Я просто жив, ріс і зараз знаходжусь в такому регіоні, де День Шахтаря дуже-дуже святкується і таким серйозним святом вважається, бо тут шахтарський регіон. І День Шахтаря дуже поважався і святкувався. Ну, розумію, мабуть, що не всі, десь хтось все-таки чурхнув кудись з переляку. Що 32-й, да, начебто білий, ви знаєте, такий прям літун, що він, що його одногніздка 31-й. Це парус мені дав двох білих, літають, дуже я задоволений їми. Я їх хотів білих мати, когось з них залишу. Когось залишу, ну, якщо, звичайно, нічого з ними не станеться такого. Це, по-моєму, 14 начебто, да? Начебто 14 кримачок. Так, він трохи вилиняв, ну, линяє зараз. Голуби линяють. Бачите, хто без хвостів, хто без крил. Але я не дивлюсь, у кого яка стадія ліньки, хто там як, хто чого. Вже є декілька голубів, котрих я не чіпаю. Залишу я собі 25-го. Позавчора я теж підкинув їх, не знімав, правда. Знов 27-й, 25-й, як чухнули. І високо, красавці. Правда, потім щось вони зникли, але позбиралися. Я думаю, не буду вже їх І п'ятого не буду, п'ятого він так дуже спарувався добре. П'ятий з 20-ї теж такий льотчик цей спарувався. Два сивих прям красавці. Я їх то залишив. То чотирьох штук я вже не ганяю. Не буду ганяти. До цього я ще ганяв їх. Так, щось хтось тут у мене тут над головою. Пара якась. Ну, трішечки, трішечки політали, вони зовсім слабкі голуби, зараз не в формі.
А це парус, да? Та, то він мені дав. Це парус. Він мені дав двох білих, трьох штук і одного рябого. Ну, з рябим ще я не зрозумів поки що. А два білих льотчики. В себе дав, два білих. Ну, розстав крила, щоб хоч на заставку тебе поставити, бо ти не хочеш. Він такий веселий голубок, завжди ярить, завжди. Одне тут, одне трохи вище. Та чекаю, коли сядуть, щоб уже іншу партію закинути.
Бо вони не дадуть, не дадуть. А, ластівка, ластівка. Ще й сонечко тут в око світить. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. А ну-ка, я зрозумію, хто це, чи не зрозумію, що це. Не знаю, куди сісти. А, це я знаю хто. Це 4-2.
Точніше 2-4. 4-2 це одногніздка його. А це голубок 2-4. Одногніздка 4 номер, а у нього 2. Я так їх з дитинства чомусь називав. 2-4, а тут 4-2. Ну, типа, бо вони не поспіль, я щоб запам'ятати собі чомусь так називав. Зазвичай у мене ж одногніздки вони поспіль йдуть, там 2-3, 1-2 було б. А там чомусь так сталося, що третій я, ну, коротше, начепив їм не поспіль. У когось вже було зайнято це
кільце.
І так воно і стало 2-4, я так і називаю. До речі, цей 2-4 такий. Спочатку колись попав він маленьким піскунцом до Сані. Саньок, оце ж він. Оце цей голубок, вже бачиш, який дорослий. Він пищав ще маленьким і потрапив до Саші. Він мені віддав його, і він розлітався тепер, і тепер за нього я не хвилююсь на рахунок того, де він сяде, де не сяде. Бачите, хтось такий з драним хвостом.
Ніяк не сяде. Жарко у нас ще. Так, ладно, ладно. Пішов я ще. Ще наловлю. Хоч кого ще викинути. Оцей вже майже сів, коли я поки наловлю, він ще якраз сяде.